Що там багато родичів і друзів вам написало за це. Час. Як ти, що ти? Може треба щось, може помогти. Коли вйобували за границю, писали, що, мов, поїхали зі мною туди-сюди, блядь. Чи може хоча б давай дітей твоїх заберу. Я вже мовчу про тих, хто, блядь, реально сидів за границею і мав де прийняти до себе, блядь. Своїх же друзів, своїх же родственників, своїх же знайомих. Бачите, війна вона трошки блядь, в цьому смыслі навела порядок. Блядь. Ті люди, які вроді, вроді б то казались для тебе друзями там чи родственниками, блять, чи ще там, да. Зараз дало поняти, що блять після війни на цю грязь не хочу тратить время, навіть не хочу, хочу здоровуватись. Привіт. Шапка двері, нахуй до свидання, блять. Ай. Там то і наша біда трошки, да, що коли якась заварушка починається, якась біда, то вместо того, щоб об'єднатися, блядь, друг друга захищати, да, і обороняти, підтримувати, допомагати, блядь, то кожен починає думати за свою, блядь, вонючу жопу, блядь. Ну нічого. В Принципі, я думаю, все стало на свої міста. На день перемоги ми будемо з тими людьми, які мають бути з нами.